Чому небезпечно давати телефон слідчому та й взагалі кому-небудь з правоохоронних органів, більше того, всупереч закону? А все тому, що телефон – це вхід у наш внутрішній, зокрема, світ, у внутрішній ментальний простір. Тобто там є, скоріш за все, всі ваші ще переписки з людьми, можливо, з якими не варто було б їх публікувати на загал. І таким чином оця ось інформація, вона буде предметом вашого так званого шантажу, навіть якщо вона не пов'язана з кримінальним переслідуванням. Бо ви б не хотіли, скоріш за все, щоб там сусіди чи хто-небудь дізнався про те, що у вас якісь певні є контакти або взагалі відсутні з певними особами, бо вони, можливо, токсичні, ну і так далі. По-друге, там може бути, якщо ви підприємець, різного роду чорнова бухгалтерія. Дані про те, кому заплатили заробітну плату, кому не заплатили, ну і так далі. Це зацікавить, як ви розумієте, не лише слідчих, а й податкову, якій будуть передані ці всі фактичні дані. Більше того, ви станете заручником володільця даної інформації. У нього буде завжди кнопка на вас. Я вже не кажу про різного роду доступи до електронної пошти, ем, акаунти. Це все може перейти в кишеню, а точніше у девайс вашого процесуального опонента. Більше того, якщо ви щось знищите, до прикладу, якусь переписку, то ви ж розумієте, що правоохоронні органи, вони у себе її відновлять або збережуть завчасно. Одначе у правоохоронців буде переписка повністю, і вони виберуть тільки те, що саме вигідно для їхньої історії з обвинувальним ухилом. А от вся та переписка, всі ті коментарі і так далі, спрямовані на ваше виправдання, ви ж її, ви ж стерли переписку, да? Вона не може бути використана вашим адвокатом. Тому будьте обережні, коли знищуєте щось, не порадившись з адвокатом. Хтось скаже, що вихід є м, через заведення собі кнопкового телефону. Хтось скаже, що потрібно використовувати ноутбук, різного роду паролі. Одначе ви повинні розуміти, що не все так однозначно. Тому що в ряді випадків можна щось зробити, а в ряді випадків це не досить ефективний інструмент. Одначе, як ви розумієте, адвокати, котрі спеціалізуються на кримінально-правових тематиках, вони знають, що робити, принаймні для того, щоб зменшити ваші ризики. Тому, якщо ви маєте на меті перетинати кордон, робити якісь юридично значущі дії, де є ризик комунікації з правоохоронними органами, проконсультуйтесь в адвоката.